Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні день матчу. Штурм Австрія, Динамо Київ. Пряма трансляція на нашому каналі. Де і коли зіграє збірна України проти Словаччини? Що відчув Вівчаренко, коли дебютував за «Динамо»? І хто з бразильців перебирається у Дніпро? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Друзі, дякуємо усім вам за підтримку, за розкрутку нашого каналу спільного, за ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео, які продовжують робити свою справу, тож не зупиняємося ні на мить. Натискайте великий палець догори прямо зараз, підписуйтесь на канал, хто ще не у команді першого футбольного. Приєднуйтеся, щиро запрошуємо, нас тут разом уже майже п'ятдесят дві тисячі вболівальників. Чекаємо на вас, будемо разом коментувати і перемагати. Футбольні новини на нашому каналі, плюс трансляції найцікавіших матчів. Анонсуємо їх наприкінці випуску традиційно. А зараз переходимо до новин. Київське «Динамо» сьогодні в Австрії грає матч-відповідь проти «Штурма» австрійського матчі Ліги Чемпіонів. Нагадаю, що у першій зустрічі кияни перемогли австрійців один нуль. До Граца відправилися воротарі Бущан, Нещерет, Бойко, захисники Вівчаренко, Попов, Бурдак, Кравченко, Тимчик, Забарний, Сирота, Дубінчак, Кендзьора, Боль. Півзахисники нашої команди Сидорчук, Шепелєв, Шапаренко, Циганков, Андрієвський, Гармаш, Караваєв, Буяльський, Царенко і Яцик. І нарешті форварди, їх двоє – Ванат і Бєсєдін. Матч у вівторок розпочинається о двадцять першій п'ятнадцять. Наша трансляція, тож штурм «Динамо». Разом з вами штурмуємо австрійський клуб, перемагаємо і святкуємо. Чекаємо на вашу підтримку на першому футбольному. Не пропустіть. Разом ми сила. Вперед, «Динамо! Ми з тобою! До речі, матч у Граці стане для Луческу ювілейним сто п'ятдесятим поєдинком у Лізі Чемпіонів. Цікаво, що дебютна гра Мірча, тренера, у найпрестижнішому клубному турнірі Європи відбулася на тому ж стадіоні, де сьогодні київське «Динамо» грає, і проти того ж суперника. Сталося це у дев'яносто восьмому році. Тоді міланський «Інтер», який незадовго до цього очолив румунський фахівець, в останньому турі групового етапу Ліги Чемпіонів грав в гостях зі «Штурмом» і здобув виїзну перемогу два нуль. Тож сьогодні побажаємо Луческу і нашій команді київського «Динамо» обов'язково перемогти «Штурм» і пройти до серії плей-офф.
Напередодні матчу захисник київського «Динамо» Костянтин Вівчаренко поділився своїми емоціями та враженнями стосовно свого дебюту в основі киян. Цитую. Ці емоції не передати, ті відчуття, коли я вийшов у переможному матчі з Фенербахче і віддав гольовий асист. Емоції переповнювали, відчував гордість від дебюту за мій рідний клуб, адже я у «Динамо» з тринадцяти років. Я дуже довго тренувався і йшов до цієї мети. Дякую тренерському штабу за довіру, за те, що випустили мене на поле у такий вирішальний момент. Було важко заснути у ніч після матчу, бо емоції переповнювали. Дуже гордився цим моментом. Треба тренуватися кожен день і доводити, що ти достойний грати у такому клубі. Робити все від мене залежне. У нас чудова атмосфера у команді, тож хороший настрій маємо і підходимо з ним до вирішальної гри зі «Штурмом». Нагадаю, що це слова Костянтина Вівчаренка. Побажаємо йому чергове впевненої гри і щоб в ворота нашої команди нічого не залетіло. Головний тренер «Штурма» Крістіан Ільцер налаштований здобути позитивний результат у домашньому матчі проти «Динамо». Цитую. Переконаний, що ми можемо все перевернути у поєдинку з українським клубом та вийти у плей-офф Ліги Чемпіонів. Якщо ми впевнено будемо пресингувати «Динамо», то у нас буде шанс. Думаю, ми зможемо це зробити. Це буде захоплюючий поєдинок. Цитує Ільцера Кікер. Ну що ж, друзі, я думаю, що всі ми разом не дозволимо цим прогнозам збутися і навпаки, що переможе київське «Динамо». Тож який там пресинг? Тільки «Динамо» і тільки разом. Австрійський клуб напередодні вирішальної дуелі з киянами підсилив атакувальну ланку. Нападник Антверпена Еммануель Емеха продовжить кар'єру у «Штурмі». дев'ятнадцятирічний форвард, який має зріст метр дев'яносто п'ять, підписав з командою з Граца контракт. Емеха – вихованець роттердамської «Спарти». У семи матчах за збірну Нідерландів Ю дев'ятнадцять забив п'ять голів. Далі про Лігу конференцій. Матч-відповідь Університатя Крайова, Зоря Луганськ. Стало відомо, хто буде обслуговувати поєдинок між українською та румунською командами. УЄФА призначив суддівську бригаду зі Словенії. Цікаво, що головним арбітром буде сорокаоднорічний Матей Юх. Чому цікаво? Тому що у нього давня історія стосунків з українськими клубами і навіть з нашою збірною. Отже, він судив матчі за участю харківського «Металіста» тричі. Три перемоги «Металіста» тоді було. Шахтар переміг Шальке на виїзді три нуль за суддівства словенця. А «Динамо» зіграло в нічию з АЕКом. Ну і ще один матч «Динамо» проти Барселони. Тоді «Динамо» пролетіло нуль чотири. І нарешті матч збірної Україна-Казахстан один один. Цей матч ми добре пам'ятаємо. Це був відбір на чемпіонат світу дві тисячі двадцять два.
Нагадаю, що матч відповідь третього раунду Ліги конференцій відбудеться у четвер, одинадцятого серпня, у Румунії. У першому матчі луганці здобули перемогу з мінімальним рахунком один нуль. Отже, четвер, Університатя Зоря. Пряма трансляція на нашому каналі, друзі, на першому футбольному о двадцятій п'ятнадцять будемо вас чекати і вболівати за Зорю. Тим часом «Динамо» та донецький «Шахтар» ведуть боротьбу за півзахисника луганської команди Єгора Назарину. Про це повідомляє коментатор Віктор Вацко. Також інтерес до Назарини виявляє і Дніпро один, однак сам хавбек не розглядає такого варіанту. Також «Динамо» майже завершило роботу над переходом ще одного гравця «Зорі» Владислава Кабаєва. Очікується, що він приєднається до «Динамо» після матчів кваліфікації Ліги конференцій. Чекаємо. Спортивний клуб Дніпро один оголосив про місце проведення домашнього матчу раунду плей-офф Ліги Європи. вісімнадцятого серпня дніпряни мають зіграти з переможцем пари АЕК Ларнака «Партизан». Поєдинок дніпрян відбудеться у польському місті Кошице. Це буде дебютна гра Дніпра один у Єврокубках. Черговим новачком команди з Дніпра став бразильський голкіпер Макс Валев. двадцятивосьмирічний воротар уклав з командою Олександра Кучера угоду терміном на два роки. Валев – вихованець бразильського клубу «Форталеза». У ньому і провів усю свою кар'єру. Цікаво, що трансфермаркт оцінює гравця у сто тисяч євро. Визначено місця проведення стикових матчів кваліфікації між молодіжними збірними України та Словаччини. Поєдинки відбудуться двадцять третього і двадцять сьомого вересня. Перший матч проти словаків наша команда, дружина Руслана Ротаня, зіграє на виїзді у Жиліні, а номінально домашній поєдинок синьо-жовті проведуть у польському місті Бельсько-Бяла. Нагадаю, що фінальний турнір Євро дві тисячі двадцять три відбудеться наступного року протягом червня-липня. Матчі за участю шістнадцяти збірних відбудуться на стадіонах Румунії та Грузії. Отже, з нетерпінням чекаємо плей-офф. Звичайно, будемо коментувати на першому футбольному матчі Україна-Словаччина і чекаємо того, що українці потраплять на Євро. Слава Україні! Друзі, дякуємо усім за вашу підтримку нашого спільного каналу. Наш спільний проєкт «Перший футбольний» розвиваємо разом. Тож ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, де нас уже майже п'ятдесят дві тисячі вболівальників. Щиро запрошуємо і вас. Будемо разом вболівати, коментувати і перемагати. Запрошуємо на новини і трансляції найцікавіших матчів на Перший футбольний. Анонсуємо їх прямо зараз. Отже, у вівторок коментуємо штурм «Динамо», штурмуємо, перемагаємо, двадцять перша п'ятнадцять. Коментатор має привітати вас у прямому ефірі на Першому футбольному. Ну і вже у четвер матч за участю Луганської «Зорі», Університатя «Зоря Луганськ». Трішечки раніше, на годину, о двадцятій п'ятнадцять. Усіх прихильників запрошуємо на наш канал.
Нагадуємо, що на нашому каналі є розділ «Спільнота». Там також можна зайти, знайти анонси всіх наших трансляцій, не тільки. Тож заходьте, коментуйте, вподобайте і розвивайте наш канал. Разом ми сила. Пишіть, діліться думками, пропозиціями, рекомендаціями. На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.